Нельзя, нельзя, Дунай, Дунай, все хорошо, диви, я тобі кісточку дала. Зараз і Громчик прибіжить, от молодці.
Ці собаки приїхали з Херсонщини. Їх знайшли волонтери на острові в найбільш підтопленому районі Херсона.
От вона.
Собаки чотири дні провели в очікуванні допомоги. Волонтери їх евакуювали, назвали Біллі і Рей і почали шукати їхніх господарів. Згодом знайшлася власниця.
Я Алена, я эвакуировалась в Польшу. Мои собаки остались в Херсоне. Хочу, чтобы приютила хорошая семья.
Грому і Дунаю, як насправді звати собак, шукали домівку через соцмережі.
Просто очень сильно перепуганный. Не, он не сам. Себя хорошо ведет.
Коли побачила ролик про тих собак, ну, я зразу зрозуміла, що це мої собаки будуть. Потім дозвонилася до...
Наталія Вінник розповідає, що була зооволонтеркою. В її садибі живе шість котів і пес Тузік. Жінка каже, що Гром і Дунай нагадали їй собак, яких доводилося рятувати вже під час служби у Збройних силах, тому вона вирішила їх забрати.
Мені їх привезли. Через півгодини, як привезли, то Гром, той, що великий, метис Алабая, перемахнув через паркан, але ми його догнали, <laughs> повернули. Я йому роз'яснила, що це місце, де він буде жити. Дай лапу. Лапу дай, дай лапу, дай, дай лапу. Молодець, молодець, хороша собачка. Як з малими дітьми приходиться їх бавити, обіймати, ну, щоб вони адаптувались, тому що ну, звірюшки приїхали з такою трошки порушеною психікою. Після води, от вчора було тут багато води після дощу, все було в воді, то собаки навіть не виходили. Пробувала я їх мити, також реакція на воду, бігають, вони поки що бояться.
Грім і Дунай живуть в пані Наталії майже два тижні.
Дунай, отдай, отдай! І я цих собак ще й вивчаю. Тобто я недавно вияснила, що вони вміють лапу подавати, знають певні команди. Вісім років Грому, цьому рік. І вони по характерам зовсім різні. Цьому хочеться гратися, бавитися. Він з моїм тузиком трошки іноді граються, поки тузику не надоїдає, і вони починають кусатися. Це мале кошеня прийшло трошки поїсти, я окремо йому насипала на мішок. Миски в собак там стоять, а йому окремо. Але Дунай наш любить трошки з ним побавитися. <laughs> Втік. Втік. Дунай, в тебе там є в мисці. Дунай, в тебе миска там є. Пробувала їх виводити, я поки що боюся, бо Це дві великих собаки, їх треба поокремо. Я боюся, щоб вони не втекли далі. Ну, їм цікаво гуляти далі, щоб цього не було, поки що вони гуляють у мене по території. Вони не прив'язані, у них немає.
Пані Наталія розповідає, що зроблену спеціально для них будку нові вихованці не оцінили. Посеред хвойних дерев, які колекціонує господиня, та серед господарчих приміщень садиби, кожен знайшов собі улюблене місце і охороняє свій двір.
Тут я не весь час можу бути і часто лазять, ну, люди, яких ніхто не чекає. Якраз зараз, особливо Гром, дав всім зрозуміти, що нічого лазити сюди на усадьбу. Без них уже себе не уявляю. Коли зі служби приходжу, добре, що зараз у мене служба по місцю проживання, у нас Охтирський район відноситься до зони бойових дій. Коли я приходжу додому, вони до мене біжать, ми десь годину з ними обіймаємося, гладимося, ну, балакаю з ними.
У планах пані Наталії облаштувати садибу, врахувавши потреби нових мешканців. Олена Рашевська, Сергій Коваль, Суспільне новини Сумщина.